Інформаційні підсумки п'ятниці п'ятнадцятого березня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події. Повернулися на щиті. Хмельницький попрощався з двома героями-добровольцями. Вони загинули в один день. Чекають вдома. Рідні військовополонених вийшли у середмістя на традиційну вже вісімдесят третю акцію. З вірою в Бога та перемогу. Храм Успіння Пресвятої Богородиці став центром волонтерства мікрорайону Ружична. Сотні хмельничан провели в останню земну дорогу героїв Володимира Безінського та Олексія Постернака. Чин прощання відбувся сьогодні у Свято-Георгіївському храмі. Обидва вирушили на захист України добровольцями двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого. Спочатку служили в дев'ятнадцятому окремому стрілецькому батальйоні, потім в Добробаті Балу, який увійшов до лав вісімдесят шостого окремого батальйону тероборони. Володимир та Олексій були операторами Б П Л А. Загинули внаслідок атаки ворожого дрона дванадцятого березня на Херсонському напрямку. Поховали героїв на Алеї Слави у Раковому.
У Свято-Георгіївському храмі попрощалися з двома героями-добровольцями. У четвер вони повернулися до Хмельницького на щиті. Олексій Постернак і Володимир Безінський вирушили на захист України двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого.
На той час я був командиром другої роти дев'ятнадцятого стрілкового батальйону, потім ми створили свій добробат. І вже з добробата ми зайшли в вісімдесят шостий батальйон в розвідку. Я був у них командиром. Вони загинули дванадцятого числа. Разом вони разом працювали, разом, все разом робили і разом загинули. Знаю одне, що вони загинули, обнявши друг друга. Вони вже, мабуть, поняли, що їм приходить кінець. Вони обняли друг друга і так і їх знайшли в обнімку.
Дев'ятеро бійців Добробату Балу, серед яких були Володимир та Олексій, майже півтора року воювали у лавах вісімдесят шостого окремого батальйону тероборони Зе Ес У. На Бахмутському і Мар'їнському напрямках останнім часом боронили країну на Херсонщині. Бійці із позивними «Тесла» і «Зальот» були операторами Б П Л А.
Разом зайшли, разом з перших днів, можна би сказати, цієї підарашської війни. Працювали в парі, один одного допомагали, так і страхували один одного. Олексій був, прокладав інтернет, працював в Іксіті. Володя працював на заводі.
Володимир Безінський не дожив до свого сорок восьмого дня народження шість днів. У нього залишилися дружина і четверо дітей.
Мастером працював в двадцять п'ятому училищі, потім на радіозавод перейшов, там типографію до Білика. Відправили в Токіо. У нього вже двоє внучат є даже, двоє діток. Старшому п'ятнадцять, а ті менше сім. Мав отпуск приїхати це. В суботу чи в неділю вже приказ був підписаний, все, і не приїхав, привезли вже.
Олексію Постернаку навіки сорок років. У нього залишилися дружина і двоє дітей.
Ми знаємо, як Льоша любив маму, багато розповідав, як Володя Тесла розповідав за дітей. Цю пару знав весь фронт. Стільки роботи, скільки вони зробили.
Подай, Господи, воїнам, які віддали життя за Україну у війні з Росією в наш час, новопреставленому Володимирові, новопреставленому Олексієві та всім борцям за волю України.
На мій день народження Олексій записав мені вітання. Це подарунок від справжніх козаків, від справжніх воїнів. І я за це щиро дякую. Вчора був День добровольця. І вчора на День добровольця вже я мав Олексію зробити подарунок. Він мав отримати відзнаку «Воля і мужність». Нам залишається пам'ятати їх, тому що це дуже хороші, високопрофесійні військові, люди, які навчилися заради нас робити неймовірні речі. Ми зобов'язані пам'ятати їх, допоки будемо жити.
Поховали Володимира Безінського та Олексія Постернака на Алеї Слави у Раковому. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.
дев'ятсот шістнадцять хмельничан отримають одноразову матеріальну допомогу на загальну суму шість мільйонів сімсот тисяч гривень. Це демобілізовані та діючі військові, рідні загиблих захисників, поранені бійці та жителі громади, чиї домівки постраждали від атак ворога. Рішення ухвалили напередодні на засіданні виконавчого комітету. один мільйон вісімсот тисяч гривень додатково виділили на реабілітацію дітей з інвалідністю. сто двадцять п'ять дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, отримуватимуть кишенькові кошти. Ірина Муляр детальніше.
шість мільйонів сімсот тисяч гривень. Саме таку суму рішенням виконкому виділили на виплату матеріальної допомоги хмельничанам. Її отримують дев'ятсот шістнадцятеро мешканців громади.
З е, цих, власне, категорій дев'яносто членів родин загиблих загальна сума майже два мільйони гривень, вісімдесят дев'ять поранених наших військовослужбовців, які або зараз лікуються, або лікувалися, проходять реабілітацію, отримують матеріальну допомогу на загальну суму вісімсот п'ятдесят тисяч гривень, а також шістсот тридцять п'ять військовослужбовців, це діючі військовослужбовці або вже демобілізовані військовослужбовці, шістсот тридцять п'ять на загальну суму три мільйони двісті тисяч гривень. Також п'ять хмельничан отримують матеріальну допомогу на двісті тисяч гривень. Це ті хмельничани, домоволодіння яких постраждали від терористичних атак російської терористичної держави.
Більше шістдесяти неповнолітніх отримали статус дитини, яка постраждала від воєнних дій та збройних конфліктів. сто двадцять п'ять дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування отримуватимуть кишенькові кошти. один мільйон вісімсот тисяч гривень додатково виділили на реабілітацію дітей з інвалідністю.
Ми збільшуємо кількість послуг і кількість діток, яким ми будемо допомагати, і заради того передбачено додатково до раніше виділених коштів один і вісім мільйона гривень.
Погодили й отримання додаткових грантових коштів від Північної екологічної фінансової корпорації на комплексну термомодернізацію закладу дошкільної освіти номер сорок п'ять. Нині триває розробка проєктно-кошторисної документації.
Збільшення фінансування з початкових сімсот тисяч євро до вісімсот п'яти тисяч євро без зміни розміру внеску міста. Тепер ми зможемо а, зробити енергоефективну систему гарячого водопостачання на основі теплових помп, зможемо більш якісно а, вирішити е, питання утеплення даху, забезпечення системи вентиляції з рекуперацією, тобто цілий комплекс заходів, які можна буде а, зробити значно краще, ніж передбачалося на самому початку.
Ухвалили і план реагування на надзвичайні ситуації у громаді. тридцятеро військовослужбовців отримали п'ятдесятивідсоткову компенсацію на оплату вартості навчання у вишах. Підтримка військових залишається у пріоритеті. Напередодні Комітет виборців України проаналізував дані щодо видатків обласних центрів на оборону у дві тисячі двадцять третьому році. Хмельницький увійшов до трійки лідерів.
Майже півтора мільярда гривень виділено на сили оборони, і це питання пов'язане тільки з обороною або з допомогою військовослужбовцям. Тут немає укриттів, тут немає там безкоштовного харчування діток військовослужбовців, тут немає медичної допомоги, тут немає реабілітації, тут немає пільгового проїзду. В абсолютних цифрах, тобто в виділених коштах, ми треті серед всіх обласних центрів. Ну, але якщо брати відсоток до бюджету, то ми впевнено перші, тому що ми поступилися містам-мільйонникам, Дніпру і Києву в абсолютних цифрах. Ну, треба розуміти, що бюджети там в рази А в Києва навіть в десяток разів більше, ніж в Хмельницькому. Наш принцип – це все для фронту, все для перемоги.
Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
Третю неділю березня в Україні відзначають День комунальника. У Хмельницькому напередодні професійного свята працівників галузі відзначили нагородами і подарунками. Двоє працівників Ж К Г отримали ключі від квартир. Один з них зараз служить у Збройних силах України. Загалом сто сімдесят два працівники житлово-комунальної сфери громади нині захищають Україну. Шестеро віддали у боротьбі свої життя.
Раніше працював у М К «Центральна» слюсаром-сантехніком, а сьогодні два роки як служу на фронті в Збройних силах України. Йшли захищати батьківщину, наші сім'ї, других людей, щоб, ну, ворог не, не дійшов сюди і щоб тут люди могли працювати. Мій напарник, з яким ми працювали три роки разом на одному участку, на даний момент в нього вже три участка, тому що нема кому працювати і він, йому важко працює, але справляється. Зараз е, в такий складний час е, також люди користуються е, водою, теплом, це треба обслуговувати.
Працівники комунальної сфери забезпечують сталу життєдіяльність нашого міста в надзвичайно складних умовах, в умовах постійних терористичних атак, коли доводиться і господарство забезпечувати, і ліквідовувати наслідки терористичних атак, ракетних, Б П Л А там і так далі. Коли доводиться проходити осінньо-зимовий період в надзвичайно складних умовах. Значна частина комунальників сьогодні воює. сто сімдесят два працівники житлово-комунальної сфери Хмельницької громади зараз перебувають на фронті. Є на фронті і керівники комунальних підприємств. Шість комунальників наших колег віддали своє життя в російсько-українській війні, загинули на фронті. Два наших колеги-комунальники безвісти зниклі. І шістнадцять наших героїв – це близькі родичі працівників житлово-комунальної сфери. десять сьогодні наших комунальників будує фортифікаційні споруди і укріплення на східному напрямку. От в ці хвилини вони безпосередньо це здійснюють. Наші комунальні бригади працювали на Запоріжжі, будуючи фортифікації, укріплення, в Чернігові кілька разів, в Ізюмі, коли ліквідовували наслідки або окупації, або постійних ворожих обстрілів. Тому люди працюють і роблять насправді величезну роботу, за це їм треба тільки дякувати.
вісімдесят третя акція «Поверніть героїв з полону» відбулася у Хмельницькому. До неї долучаються сім'ї військовослужбовців, які нині перебувають у неволі або вважаються зниклими безвісти. Підтримують акцію і рідні захисників, які вже повернулися із полону. Сьогодні хвилиною мовчання вшанували пам'ять українців, яких вбили росіяни. Зокрема тих, хто загинув від авіаудару по Маріупольському драмтеатру шістнадцятого березня два роки тому. Подробиці у наступному сюжеті.
Пані Вікторія у березні дві тисячі двадцять другого року приїхала до Хмельницького із Маріуполя, а її чоловік залишився обороняти рідне місто, після виходу з Азовсталі потрапив у полон. Повернувся з неволі місяць тому, восьмого лютого.
Мій мені каже, я відчував, що ти за мене борешся. Він не знав цього. Він не мав ніякої інформації про Україну, він переживав дуже сильно, але він відчував. Вони відчувають це на, <laughs> на рівні інтуїтивному, чудо якого чекаєш два роки. Потім була реабілітація, там дуже серйозні проблеми зі здоров'ям, але це все зараз вирішується.
Вікторія тепер вже разом із чоловіком продовжує виходити на акцію «Поверніть героїв з полону», адже хоче, аби визволили кожного українського захисника.
Ми кричимо на весь світ, інформуємо про те, що в нас така біда. І я дуже молюся кожен день, щоб це якнайшвидше було повернення кожного хлопця. Я дуже вдячна, що хлопці наші дуже стальні, вони сильні, вони тримаються, вони незламні, попри те, що в них такі умови.
Вже вісімдесят третю п'ятницю поспіль у Хмельницькому відбувається акція «Поверніть героїв з полону». До неї долучаються сім'ї військовослужбовців, які нині перебувають у неволі або вважаються зниклими безвісти. Хмельничан закликають зупинитись, зробити та поширити у соцмережах фото акції. Адже суспільство повинно пам'ятати про тисячі військових, які досі перебувають в неволі в нестерпних умовах.
Сьогодні вісімдесят третя акція, щоб знову нагадати всьому світові, нагадати суспільству про те, що війна триває, що численна кількість наших українських громадян знаходяться у полоні, що численна кількість наших українських захисників і захисниць безвісті зниклі, і їх родини чекають.
Із Меджибізької громади приїжджає на акцію Катерина Юрченко. Її чоловік захищав Україну у складі двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади. тринадцятого березня минулого року зник безвісти на Луганщині.
З того часу поки що ніяких новин. Ми і шукаємо, і чекаємо, і віримо. На акції я виходжу в першу чергу для себе, для свого чоловіка, щоб за нього не забували. Тому що останнім часом байдужість людей вбиває, яких не стосується війна чомусь, щоб хоча б було якесь співчуття і підтримка.
Хвилиною мовчання вшанували пам'ять українців, яких вбили росіяни. Зокрема тих, хто загинув від авіаудару по Маріупольському драмтеатру два роки тому, шістнадцятого березня.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Сотні кілограмів смаколиків, фруктів, м'ясних виробів придбали прихожани храму Успіння Пресвятої Богородиці, що у мікрорайоні Ружична. Волонтерити почали у жовтні дві тисячі двадцять другого року. Їжу відправляють українським захисникам. За потреби купують також ліки, буржуйки, тепловізори та дрони. Якщо ж є запит від військових, передають окопні свічки та маскувальні сітки, які виготовляють самі. Детальніше Олександра Семенюк.
Третій місяць поспіль жителі мікрорайону Ружична плетуть маскувальні сітки. За цей час їм вдалося виготовити двадцять два полотна різних розмірів.
Ми плели сітки великі. Зразу ми плели чотири сітки, тобі дуже великі плели, ми дванадцятиметрові плели, а зараз ми шестиметрові плетемо.
Готові маскувальні сітки несуть до місцевого храму Успіння Пресвятої Богородиці. Її прихожани активно волонтерять з жовтня дві тисячі двадцять другого року. За цей час придбали та передали на фронт генератор, тепловізор, вісім дронів «Камікадзе». Також українським військовим постійно відправляють домашню їжу та іншу допомогу.
Печемо пиріжки, в'яжемо шкарпетки, заготовляємо сало, м'ясо, колбасу, цукерки і ліки.
Виготовляють і окопні свічки. Аби пришвидшити процес, змайстрували спеціальний стіл.
Як тільки є у нас парафін, ми вже сто кілограм вже, ну, освоїли цього парафіну, то виготовляємо сто кілограм на одну баночку таку йде в середньому триста грам парафіну. Якщо зробити один фітільок, то воно повинно загорітися все зразу, розумієте? І для того, щоб краще ну, весь картон з парафіном підпалився, треба три фітілька.
У Хмельницькій міській територіальній громаді нині налічується близько тридцяти парафій Православної церкви України. Більшість допомагає армії.
Є парафії, які передали на сьогоднішній час більше двохсот автомобілів. Я розумію, що це не один настоятель, але він зорганізував. І таких парафій не, не одна. Є парафії і благочиння, які долучаються і збирають матеріальні кошти, які витрачають зараз на, на кошти, на дрони, чи на речі необхідної гігієни, чи медичних засобів.
За необхідності парафіяни возять допомогу українським військовим самостійно. На фронт їздить і Павло Юристий.
Перш за все, ця підтримка, яку ми даємо, духовна підтримка потрібна там. І ми показуємо, що ми, привозячи ту допомогу, надаємо її, але ми показуємо також, що ми не забули про них, Ми їх пам'ятаємо, цінуємо їхній подвиг, молимося за них, відвідуємо їх і говоримо про те, що ми вас чекаємо тут.
В храмах організовують групи підтримки для рідних діючих військовослужбовців, загиблих, безвісти зниклих та військовополонених. Там надають як духовну, так і інформаційну підтримку. Майже у кожному храмі П Ц У діє збір на різні потреби військових. Долучитись може кожен. Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бажаємо гарних та спокійних вихідних. Слава Україні!